Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу на картах Таро. Місяць березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як зазвичай, розглядаємо всі наші звичайні питання. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще візьмемо додаткову карту, що вам робити, наприклад, сонячне затемнення або коридор затемнень та ретроградний Меркурій в березні. Ще нам сьогодні допомагають колода сімдесят вісім дверей, а також колода Мадам Ленорман. По одній додатковій карті одразу. Знак Зодіака Стрілець, березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимося, друзі, загальний фон місяця. Карта Сонце, принцеса мечів, а також зірка. Ось це поєднання зірка та сонце показує якісь грандіозні події в вашому житті. Ви будете сяяти ніби зірка, гріти всіх своїх оточуючих своїм теплом та своїм коханням та заботою, ніби сонце. І ось це принцеса мечів показує, що вам знадобиться приймати рішучі якісь дії або рішення стрімкі, і вам для цього знадобиться гострий розум для цих ситуацій. Дуже таки потужно, друзі. Робота. Туз чаш, туз жезлів, а також корабль. Робота ваша буде насиченою, багато мати подій, якихось змін, якихось великих проєктів на березень, але ви будете цим задоволені. Туз жезлів показує, що ви будете дуже рішуче налаштовані і у вас буде все добре виходить. Зарплата або гроші, фінанси. Старший аркан – колесниця, а також А також паж жезлів. Паж жезлів. Енергія жезлів присутня, тому що ви самі жезли, енергія вогняна, і саме тому ви будете не тільки стрімко просуватися вперед по фінансам, а також ось приймати якісь важливі рішення. І ще державна установа має значення, щось ви будете вирішувати, наприклад, або в робочому, державна установа – це банк, або робоча будівля, робоча будівля, або десь в таких закладах якихось. Але старші аркани кажуть самі за себе, що це для вас буде важливо в місяці березень. Особисті питання. Двоєчка пентаклів, карта Маг, а також ключик. Зверніть увагу, друзі, вам дає Всесвіт гарне здоров'я, баланс з фінансами, а все, за, все загалом залежить від вас. Карта Маг, ви маєте приймати правильні рішення та правильні дії, а також ключик. Використовуйте шанси, котрі вам буде надано Всесвітом для рішення ваших завдань в особистих питаннях. Застереження. Король мечів, колесниця, а також планета Місяць. Зверніть увагу, дівчата. Король мечів – це може бути повітряний знак, людина повітряного знаку, водолії, близнята або Терези. А ось тут карта колесниці – це зазвичай це карта раків, але чомусь тут вона вам випадає в застереженні обережно зі швидкістю. Не приймайте якихось швидких рішень стосовно ось цієї людини. Це для дівчат. Тому що тут карта батьківства приймає, е, присутня, і вона вам випадає в застереженні. Швидкість, стрімкість, чоловік, а також карта батьківства. Порада, друзі. П'ятірка мечів, карта зірка, а також чоловік. Зверніть увагу, друзі. П'ятірка мечів показує про якісь емоції, може бути, наприклад, попередній розрив з попереднім партнером або щось таке. І далі якась людина може вам показати світ з іншого боку, тобто не всі, наприклад, предателі або якісь бігунці з одного з одної хати в іншу. <clears throat> Тобто тут показано старший аркан зірка, що ви будете сяяти, і якась людина буде поруч з вами, чоловік, зі своїми почуттями. А ось це може залишитися в минулому. Головне, щоб ваше серце було відкрито, відкрито новим почуттям. Це порада. І ще, друзі, одна карта, котра показує ваші дії або що правильно робити, ретроградний Меркурій, а також затемнення планет. Коридор. Десяточка мечів. Ця карта показує завершення, іноді болюче завершення якихось процесів. Це те, про що я казала, наприклад, хтось від вас пішов. Карта Мир – це народження нового, мається на увазі нові стосунки, нові, нові якісь події. Воно також буває не так часто, але це грандіозні якісь події, тому що старший аркан – карта Мир. І ось ця карта Гори. Вона показує труднощі, але треба не забувати, що труднощі бувають тимчасові. Як ви з ними впораєтесь, так ваша ситуація і розгорнеться. Якщо людина піддалася тим труднощам, сидить і ридає, то, відповідно, так ці труднощі вас і з'їдять. А якщо з ними боротися, то рано чи пізно вони повернуться та підуть. Хочу, друзі, вам звернути увагу на ось ці, ось ці перші загальний фон місяця, карта зірка, карта сонце, дуже потужні старший аркан сонце. І ось ці ваші рішення. Принцеса мечів, важливе рішення, обґрунтовані, важливі. Якщо ви ретельно подивитесь, ви знайдете ось тут карта зірка в пораді. Порада полягає в тому, що ось ваша зірка, що ви можете бути щасливі, і у вас для цього є всі, всі шанси. Я поздоровляю всіх дівчат та жінок зі святом весни, міжнародним, всесвітнім. Його святкують скрізь. Бажаю вам жіночого щастя. Не забувайте, що ви берегині роду. Поводьтеся відповідно та будьте щасливі. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.